Всім доброго. Знаходимось ми в гостях у Юрія, місто Павлоград, Дніпропетровщина. Приїхали в гості подивитися. Раз на рік ми сюди заїжджаємо в гості. Більш-менш уже система. Подивимось, що в цьому році, що розвели, розповідайте, показуйте.
Так, а що? Що тобі?
З кого почнемо.
Що тобі поки? Ось диви, які красиві голуби. Не знаю, ну мені нравиться.
Лахманогі?
А під, е, під, е, він з-під е, стальнобоких, сивобоких.
А що це за? Я так на неї кинув, вона в очі кидається одразу. А, так це ви в одної?
Не, не, білофостий він.
Ні, ви в одной?
Да, да, да.
А. А.
І летить голуб такий, безполезно.
Ми у вас завжди приїжджали, у вас ніколи гнізд не було. Зараз я дивлюсь, гнізда стоять.
А я вже став, у мене вже є голубятка полупила.
Уже є голубенята, да?
Отакі полупились десь днів по п'ять.
Вже даєте на яйця, да, сідати?
Да, уже я стараюся пораньше лучше їх.
Угу, угу. Бо я пам'ятаю, ми приїжджали, ви завжди ще парували, там щось оцих тут зачиняли.
Та ну ще он, он парує там.
Ще паруєте, да?
Да.
Ну показуйте, показуйте,
Он бачиш, он сидять на я, на голубят.
чим можна похизуватися. Білокрилий?
Да.
Білоголовий, да, чи муроголовий, як його там. Щось я бачу, ага.
Це голуб.
Юра полюбляє пишних таких голубів. Донецький напрямок.
Ось голубятка, бачиш.
Його. А, о, та вже голубеня там. Вирішили в цьому році цю, цю.
І там ще дві пари вже то вони понесли, а вже їсть побросали, побросали я, яйця. Що то?
Похолонуло, да? Ну, да. Що ж. У мене теж є. Погода міняється, і вони щось то кидають, то ну, таке.
Опа. А, де?
Чорний поясатий, да? От є, є, є чорний такий же, як смоляні, а оцей так поясатий чорний.
Ага. Диви.
Це голубка?
Голуб, ось голубка я.
Голубок. Ось його голуб. А. Кримачка чорна.
А он, а де ж їхня голубя?
Ну, в, то, в тому році у вас тут побільше було голубів. Дивлюсь, тут поменшало, да?
Діма.
Зм...
Заїжджали,
Зменшили, да? А.
заїжджали хлопці.
Mm.
Ти поняв, вояки заїжджали нормально.
Да, да, да. Ага.
Кримаків багато вони чорних узяли.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, тут на чорну мазь кримаки були.
О, де?
Так багатенько, ось вони тут.
Та є, кримаків багато. Ось голубочка.
О, так. Ага. Ну ці у вас на горищі майже не відкриваються, да? Дуже рідко, коли гуляють.
Ні, відкриваються, да.
Гуляють?
Відкриваються, ну чого вони? Ну, вони ж все время в мене можуть бути.
Заховалися там від нас. Під верхом. Вгорі. Кіровоградці, да, у вас з'явилися?
Ага, да.
Не було, да, наче? Я не пам'ятаю, щоб у вас були.
Ні, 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 не було.
Угу. Стальних, пам'ятаю, таких були. І той рік теж такі у вас багатенько було.
Тут дві голубки. Ось, да. От мені нравляться такі.
Мазані такі, да?
Да, да. А ось їх. То голуб, а це голуб.
Це стальна мура, да, така?
А,
Його?
да, це голубочка його. А, це стара чорна. Тоже голубятка в цієї.
Всюди є. Три голубника в одному. На горище заходиш начебто один, а тут все перегорожено, перекрито. Воно, я дивлюсь. Ми вже третій, третій раз начебто. Ну, третій це точно вже заїжджаємо на це, на це подвір'я. Третій раз знімаємо. Стальна ряба якась.
Вон море веселий голубок. Чорні, чорні пішли. Кримаки, муроголові.
Це молодий голубець.
Цього року?
Інтересний голубець. Я тому голубцю хочу ту саму. Ну, я вже спарував.
Чорну?
Ні. Отому голубу Кіровоградському.
Ну, що ярить? А, Кіровоградську, да?
Кіровоградську хочу.
Та я думав, ви кіровоградських між собою.
Да.
Чи у вас один тільки?
Ні, в мене двоє, двоє, дві голубки.
А.
Дві голубки. Я хочу одному дати Кірово, то, що ярує.
Угу. Вона голубка, бачу, одна сидить. Я її показував, і тут бачив десь ще одна. Я її першу звернув увагу на першу, на її. Воно схоже. Ладно, не бачу щось, воно мені засвітлює око. Іван буде засвітлювати, бо все одно там нічого не помітити. Та під ними небезпечно стояти, то є
Це сивобокі. Це голубочки. Це голуби.
боки. Напрямок тут Донецький, який Мирноград. Основне було, наскільки я пам'ятаю. Зараз не знаю, що де. Підбирає Юра голубів, думаю, десь підбирає, все одно оновлює. Кожен рік, наскільки я пам'ятаю, він тоді казав, що все одно щось потрохи там додаю. Нові кров'я.
А це ось вийшов Діма, оті сивобоки, мені викидають білих.
Угу. Угу.
Ну, непогані, із, із головою дружать білі. Так, це друга пара. Ось теж це по сивобокам. Ось в цьому году вони.
А сивоботки, сивобоки ці звідки?
Це по Зелененка.
Зелененко, да?
Да.
То я і хотів спитати, чи є там крові.
Це я года три я брав голуба. Отой.
Сивобокого?
Да, сивобокого. Года три. Года три или чотири. А його друг у Новогродовці.
Угу.
Леонов є Валера.
Угу.
Я в його взяв білу. А він каже, це, каже, біла по, по Зелененка. Каже, то мій чи друг, чи кум, чи що, щось, щось таке сказав.
Угу.
Ну, а йому, йому ногу одрізали. Уїхав вроді б то оттуда. І ото в мене вони.
Оця кіровоградська, да, ще, чи ні? Темна? Чи це чорна? А, це чорна, це чорна.
Що, щось воно, щось воно, а що таке?
Бо я думав, вона рижа. Вона. Може, з яйцом?
Та може. Красный сейчас я покажу.
Червоних у вас було в тому році так, по-моєму,
Я сейчас покажу, Дим.
побільше було, я пам'ятаю. Жовті були, червоні. Зараз щось я не бачу. Ні, червоних трішечки бачу.
Есть, есть.
Червоних трішечки бачу. Ось, і вон там дивлюсь, там поховалися. Вон тут. Там, отам. А, о, ви тут. Це у вас там можна виносити і виносити ще.
Ось голуб, голубка, по-моєму, буде. Це на... Ах ти скотина. Сейчас я.
Та давайте цих уже.
Ось голубець. Хороший голубець, мені лично нравиться.
Угу.
Та що таке?
Не хоче перепускатися навіть.
А це його... А, ні, ну да, це його голубка.
Угу.
Його голубка. А це вже з-під неї. Це...
Це голуби Баюра Юрія. Місто Павлоград, Дніпропетровщина. Самі все бачите. Додати особливо нічого. Які забарвлення, який напрямок в цілому голубів. Вон лимонний, дивлюсь, голубок.
Ось нема красний. Молодий голубець.
Угу.
І надо з, з краю рубопера пір'їна.
Ви не полюбляєте, да? Рубопері ви не полюбляєте.
Ні.
Ну, мало хто їх полюбляє, але дехто, скажімо, нормально до них ставиться, як я, наприклад. Ну, є да і є, а дехто бракує. Ви не бракуєте, да, по рубоперості?
Ні.
Ні.
Головне, щоб було в голові і,
Mm.
і польот хороший. Що ж, це голубочка.
Лимонна голубка, да. Я тільки, тільки но сказав, що.
В цьому году не считай, що нічого не взяв з-под лимонних і все.
Mm. Це пара, да, вони?
Ага. А де ще?
Ну, воно голуб сидить ще.
Аж. Це по їх, з-під тих лимонних.
Ага.
Він жовтий парована, де. Не знаю.
Жовто я тільки що тут бачив на дверях.
А вона, вона на яйця сидить.
А. А, воно вона полетіла. То він на гніздо на своє і полетів. Жовта голубка з лимонним спарована.
Димчик, димчики, димчики.
Ага, да. Димчатий. Ну, це, по-моєму, ми вже цього голуба бачили той раз. Чи ні? Чи він молодий?
Ще є один.
От, отакого щось я, я запам'ятав, такий був прям гарний-гарний. Ну, яскравий такий голубок.
Ось крас. Гуля, гуля, гуля. Гуленька.
А червоні у вас звідки пішли?
Е, це я брав у Димитрові, я красну брав.
Угу.
З одної красну брав. І а там під Дніпром є Вітя, Вітя забувся, брав у нього голуба. Ну, а ті красні, вони, він оттуда возив з Дніпра. Я кажу, з Дніпра, з Донецька возив.
Угу. Ну, я так і казав, що у вас направлення Мирноград, ви там, там брали раніше, да?
Ні, всі, усі вони в мене оттуда.
А зараз от десь берете ще голубів нових?
Ні, ні, зараз уже я готов, уже в своєму
А, вже не додаєте, да? А кіровоградських де брали?
Кірово, Кіровоградських мені привезли, оттуда привезли.
Mm.
Де два голуба, я голуба і голубка, воно оказалося дві голубки.
Дві голубки, да? Ага.
Попробую одной ось. Ну, вони такі пишні, ну, я тобі скажу, що легкі на підйом.
Угу. Ну, так да. Ви ж полюбляєте таких, щоб побільше були, да? Крило таке більш було.
Не друга. А ось, ох ти ж скотина.
Текла, текла. Ось вона втекла.
Я дам одній, я дам одного голубця, що я тобі казав. А другий дам.
Цвітного.
Угу.
Попробую. Що воно покаже. От по сивобоким оце.
Пльокає, да, щось?
Ну, пльо, пльоки, от, оце голуб, а то голубки, голубки, голубки йдуть.
Mm.
Білі пльоки. Отож дві за три года дві стальнобоких вийшло, сивобоки. А то, то пльоки. Гуля, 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 гуля. Угу.
Ну, коли вони всі повиходили, так уже і загалом нормальна така кількість.
Так, хватай.
То я зайшов одразу так мало, а вони сидять, поховалися. Сьогодні у нас дощ цілий день, таке мряка, і вони такі теж невеселі, дивлюсь, і голуби невеселі.
Угу. Та ну ото.
І ми такі
Гуля, гуля, гуля.
не дуже.
Оце думаю, кіровоградським дати оцього голубця. Це молодий голубець.
Ага, він такий теж.
Ну, він буде темні, темніти і темніти, да, да.
Темніше, темніше, та да.
Ось по чорномурим вийшло.
Ух ти.
По чорномурим оце дали там у мене у голубнику. І, ну, хороша голубочка, хороша, ну вони летять собі.
Ну, вона і невеличка, я дивлюсь, да, така.
Ну.
Не, та, не дуже велика, скажімо так.
О, о.
Це пара?
Ні, ні, ні.
А, я думаю.
Білі в мене, це білі з білими парую, а, а і парую ще білих із сивобокими.
Mm.
Ну, вони, в мене є там а, білі віддільно по білим, а є по сивобокой, по сивобокому голубі і білої голубки.
Угу.
Ну, ту, ту я кров так і... Не, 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 не. Ось.
Діма, ось голубка ця.
А?
Іде по, е, по, е, по цвітним.
А. Оцей?
Да, по цвітним.
Не скажеш.
Дає вороб'їних дає. А парована із димчатим, о, отакий голуб.
Ну. Ага, ага.
А он він сидить. Он.
Ага.
Ну, вони вже викидають.
Ну, вона така горобина і є, да, така? Якась е, забарвлена таке горобина, але трішечки як розмазане таке, да?
Ну да.
Ну, як лускате таке щось.
Як луската вона.
Да, да, да.
Ну, ще трошки с, с, да, да.
Ну, таке щось змішане, змішане таке. Затрубачена така конкретна, да?
І мені ще красні нравляться.
Угу.
Це я, це цього красного я брав у Новомосковське. Да, да, не Віті, а в Новомосковське я брав. Ну, голуб хороший, хороший. Що хороший, то хороший. А оце його ось голубка. Вже нормальний по красоті.
Угу.
В дане время. <laughs>
Угу. Ну там теж є ж голуби, да? У голубнику ж є голуби?
Да, да, да.
Ще підемо, голубник подивимось.
Скотина ж. Оце, оце голубки даю, красного дам в цьому году.
Ти який рижий.
Красного голубця їй дам і под, ну на, бачиш, щось є.
Рудий, рудий. Це, а це голубка?
Голубка, да.
Ні, ну щось, да, щось у неї є там десь. Руде воно є, руде, там десь, десь червоне точно було.
Да. Щось, щось попробуємо дати їй в цьому году красного там є.
Угу.
О, ти бачиш, випустив тепер цей лізе.
Ну вони ж там е, закриті паруються, да?
Ну да.
Це ж ви то перепаровуєте, ви там заморачуєтесь, да, ви этой штукою? Перепаровками.
М, Дам білого ці голубки, я її вже ось два года. н- Нема с- такої я голуба, шукаю, ну не, не попадається мені.
Угу, угу.
А їздить туди, там. <laughs>
Угу. На ярмарок не збираєтесь?
Та поїду.
Пої...
Поїду. Діма, ну оставлять уже годи одно, а що
Да, да.
таке время, що багато їх.
Що, пішли туди?
Пошли, Дімочка, пошли. Пошли. Ось де, де це? Тут десь я його хотів показати. Ага. Ось оцей голуб. Ну він по чорномурим. І, а дає
Світлий, да, сам. А ви, а ви що по темним, да?
красиво.
А, він чорногрудий такий, да?
Він, ну, да, да, о, бачиш, чорно.
Ага, ага.
Так по сплошним сам білофостий.
М.
Ну, а дає вже то, що мені нравиться.
Темних дає.
Да, темне, хоч десь. А ось о. Ось ось. Ось. По-моєму, голубка буде. Легка така.
Угу.
Красива. Вона ще линять, от бачиш, вона ще буде світліша трошки.